Добрий вечір, шановне панство. Сьогодні неділя, дуже жарка неділя. І сьогодні зранку то я дав їм їсти, як завжди. А на вечір, думаю, треба дати їм щось таке, як вам сказати, ну, більш соковите. І знайшов я на своїй території в садочку от зелену траву, покидав їм. Вона і підстилку буде виконувати, і вони собі вибирають, що є найкраще. А нутрії найкраще люблять кінський щавель і кульбабу. І вони в першу чергу ці рослини з суміші трави витягують, я так думаю. От. Тепер що? Дивіться, вчора з вечора ще дав гранулу 300 грам, і вони її не з'їли. Не з'їли по тій причині, що дуже-дуже жарко, і їм зовсім не хочеться їсти. І ще сталася ще одна подія. Минулого тижня продав я два самця. Самця на плем'я живою вагою. Я стараюся завжди, якщо в мене щось хороше є, і люди питають, то я завжди стараюся продати найкращих тварин. І були самці від 20 березня народжені і від 24 березня. Ну, вони в одній клітці були. Фактично не можу я розпізнати, то від одного батька, а розпізнати я не можу. Не міг фактично від якої то самки. Ну, але батько в тих самців 12 кілограмів, біля 12. Останній раз я важив, то було 11 з чим-то кілограмів. <clears throat> Так, ось самочка, яка має родити, вона вже така широка досить родиться. І самці неповних 5 місяців. Один мав 5 кілограмів 700 грам чи 600, я по пам'яті вже й не пам'ятаю. А другий 4 4700. Ну, десь пару днів перед тим, як я важив, то на голодний шлунок я їх не годував, вони вечором, покупці вечором приїхали, і я їм на голодний шлунок зважив, бо день чи 2 дні перед тим я зважував даних самців, то вони мали, більший мав 5800, наступний мав 5 кілограмів і два мали по 4800.
Пропонував людині 5-кілограмового, але по кольору їм не підійшов, бо він був такий коричневого кольору. Такий темний, пастельний чи отак, однотонний такий. Взяли стандартного, вроді, трохи меншого, ну, але меншого як по якій причині. Той більший, він їх відганяв від годівниці, як я давав їсти, він гарчав на них, накидався, і він в першу чергу з'їдав, через то він і виріс такий більший. А самці, які менші, вони все рівно від одного батька, вони помаленьку доженуть його. Ну, ту вагу, яку той має більш-менш. Саме основне годувати. Годувати так, як є. Якщо ви хочете максимальні ваги від тварин на відгодівлі мати, потрібно давати протеїнові корми. Протеїновим кормами є макуха, бобові, горох, боби, сою не давати, цільне зерно, а соєву макуху, соняшникову макуху. Якщо давати, то тварини будуть набирати гарну вагу і досягувати максимальних результатів. Що я думаю про самців, які, ота як в мене 12-кілограмові, дуже великі самці, хоча в людей є ще більше самці, ну я не вважаю. Я вважаю самець біля 10 кілограмів, 11, в тому 9-11 кілограмів. Дорослий самець вже там має який півтора рік, півтора року, то оптимальна його вага, бо зажирівші тварини, вони теж, вони зазвичай можуть бути, бачите, там самець там чистить свої знаряддя праці. От. І за великі, дуже великі тварини вони можуть бути проблематичні по тій причині, що велика вага не завжди є добре, тому що вона веде до зажиріння, а зажиріння тварин знову веде до того, що вони є статево неактивні, а в випадку з нашими нутріями, якщо нутрії набирають лишню вагу самки, то вони взагалі стають безплідними. І вони можуть тоді тільки запліднитися, коли вони скинуть вагу. Ну, в принципі, як досвідчені нутрієводи радять, якщо ви маєте самок, готуєте їх до парування, то добре десь на 2 тижні, на місяць самок посадити на, якщо час дозволяє, звичайно, якщо ви певним плануванням займаєтеся, на місяць, на два посадити їх на овочеву дієту, з раціону виключити майже, ну, якийсь процент, напевно, до 70% виключити, наприклад, гранулу чи каші виключити, а годувати вон овочами, тим травою для того, щоб самки похудали. І, в принципі, говорять, що самки, які похудають після того, як вони дуже-дуже набрали вагу, і вони, наприклад, скинуть пів кілограма чи кілограм, то вони краще йдуть в парування. Наскільки це правдива інформація, яку я почув і була описана в літературі, я підтвердити вам не можу, бо я такими справами не займався. В принципі, маю в іншому вольєрі 9 самок. І коли буду їх кидати до парувати, то вони будуть мати 6, десь біля 7 місяців. А оптимальним я вважаю, що якщо самки мають вагу 4,5 кг, ну 5-4,5 ваги кілограми, то є ідеальна вага для того, щоб, в моєму розумінні, звичайно, для того, щоб їх пускати в парування. Знову, як самки, які не родять, не першородки, якщо ми їх догонимо до більшої ваги, то в них може бути зажиріння, і потім треба буде скидати сам вагу за допомогою господаря, садити їх на дієту, або самець не буде допускати самок до корму, і тим самим він буде тих самок ганяти, не допускаючи ганяти за ними, якщо активний самець буде ганяти, і що до того моменту, поки самка не скине вагу, і потім вона піде в парування. Ось таке моє розуміння щодо парування тварин. Тепер ще пару слів про ту жару, яка в нас є. Бачите, не хочуть ні яблук їсти, нічого, внутрі порозлягалися, ще от соковиту травичку вибирає самочка кітна.
І от, бо її треба вітаміни, треба вологи багато, бо плоди там ростуть і їх потрібно задовольняти вологою. В жарку погоду дуже треба велику увагу приділяти кітним самкам, тому що кітні самки, вони повинні мати достатньо вологи, води, ну, достатньо, наприклад, яблук, чи хто що дає їм їсти, вільний доступ до води, бо як самка кітна буде мати проблеми з недостачею води в організмі, в неї знов можуть розвиватися великі плоди, і воно буде знову вести до того, що дуже важкі можуть бути роди. Все, дякую за увагу. Тримаємо нутрій, розводимо їх, беремо найкращих великих тварин, і бо з великих тварин будуть великі нутрії. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.